двадцять п'ятого травня в Лубенській міській дитячій бібліотеці стартував перший захід сезонного проєкту під назвою «Сонячне читання», основною метою якого наразі є популяризація читання книг серед дошкільнят та учнів загальноосвітніх шкіл. До книжної святині цьогорічних першачків привели Анастасія Червоточенко, Тетяна Сапа та Вікторія Сабо, випускниці одинадцятих класів загальноосвітньої школи номер один. Бібліотекар Тамара Степаненко привітала малечу в абонементному залі. Жінка розповіла діткам, що саме тут вони можуть завести собі абонементську картку, за допомогою якої будь-яку книгу можна прочитати навіть вдома. Після цього керівник гуртка «Умілі ручки» Вікторія Колода провела новоспечених школярів до читального залу, де малеча роззулась та, вмостившись на зручному килимку, почала по черзі передавати м'який клубочок і в пустотливому процесі детальніше знайомитись один з одним. Так першокласники розповіли про свої інтереси до читання, танців, спорту. Познайомивши першачків між собою, чарівний клубочок закотився за куліси до справжньої лялькової вистави, протягом якої кмітлива малеча забула навіть, що таке бешкет, і спостерігала за подіями казки з особливою цікавістю. Після вистави випускниці школи номер один та старші наставники-бібліотекарі провели малечу на подвір'я, де влаштували їм справжній танцювальний розряд. У веселому танку хлопчики та дівчатка повторювали енергійні рухи, які показувала їм Вікторія Сабов. На завершення цьогорічні випускниці одинадцятих класів поділились своїми враженнями від проведеного заходу та від прощання із дитинством зокрема.
Прощатися з дитячою бібліотекою так сумно, як прощатися з дитинством.
Та любов, яку нам прищепили тут до читання, залишиться з нами на все життя.
Звісно, хочеться побажати нашій любій бібліотеці всього найкращого, побільше нових книг, комп'ютерів та, звісно, нових читачів.
Проект «Сонячне читання» являє собою комплекс заходів, які будуть і надалі проводитися для того, щоб дозвілля дітей було цікавим, веселим і щоб діти проводили своє дозвілля також із книгою. Буде проведені, будуть проведені заходи для учнів перших класів, для дошкільників, для дітей, які будуть ходити до шкільних таборів. Я закликаю всіх дорослих також привести своїх дітей до нашої бібліотеки. У нас дуже багато цікавих книг. Також у нас багато цікавих ігор настольних, де можна провести час.
Валентина Власенко, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».